Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Пшонка повертається? Ні, ні, не сам екс-генпрокурор часів Януковича, який чкурнув у 2014 році до Росії, а його відомий пшонка-стайл. І не де-інде, а в тому ж елітному будинку, звідки і пішла ця назва після того, як Україну вразили статуї левів, позолота у декорі помешкання, сотні картин, мощі святих та інші предмети розкоші, які знайшли у будинку ексгенпрокурора. І якщо ви раптом почали забувати, то ми нагадаємо, бо через 10 років простою будинок колишнього генпрокурора виставили на продаж. Що ж всередині помешкання, хто продає цей витвір мистецтва і скільки просять за пшонка-стайл у 2024 році, розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а ми переходимо до новин. Маєток колишнього генпрокурора-втікача Віктора Пшонки під Києвом виставили на продаж. Вартість нерухомості 460 тисяч доларів, повідомляє видання «Інформатор». Столичний активіст Олександр Довгий стверджує, що Гореничі – колишня вотчина родини Пшонки, а по вулиці Стрілецькій розташовано відразу три їхні будинки.
Один із них і виставили на продаж після капітального ремонту. Ціна смішна – півмільйона доларів. Не секрет, що тільки земля у Гореничах стільки коштує. А тут цілий будинок у стилі пшонка-стайл і за півмільйона. Зазвичай такі пропозиції перекуповують самі рієлтори, а згодом перепродають за ціну набагато вищу. Але тут все тримають в таємниці – і продавця, і кадастровий номер, і навіть адресу. Мені відомо лише, що цей будинок оформлений на сторонню особу.
Нагадаю, що Віктор Пшонка був генпрокурором України за президентства Януковича у 2014 році. Янукович, Пшонка, його син Артем і ще низка їхніх високопоставлених осіб втекли до Росії. Вони були оголошені в розшук в Україні. Уперше Віктор Пшонка та його син опинилися під санкціями Євросоюзу 2014 року як особи, що підлягають кримінальному переслідуванню в Україні. Причиною стала розтрата українських державних коштів та їх незаконне виведення за межі України. Пшонку звинуватили в корупції, зловживанні службовим становищем і розтраті. Після того, як екс-генпрокурор покинув країну, в його будинку було знайдено безліч предметів розкоші. У триповерховому особняку генпрокурора тоді виявили скульптури левів, дивани із золотою оббивкою, світлини Пшонки в образі Цезаря, велику кількість картин, зброї, ікон і навіть мощі святих. Все це коштувало господарям понад 15 мільйонів доларів. Журналістам ТСН вдалося побувати у будинку після втечі горе екс-генпрокурора.
Тут усе говорить про власника цього маєтку. Починаючи з воріт, на кованих воротях ініціали Віктора Пшонки. Чимале озеро, яке місцеві мешканці кажуть, незаконно до нього підхід відібраний ще кілька років тому, голуб'ятня, рідкісної породи дерева, такий собі міні-музей стоїть у дворі, там 300-мільйонної річності рештки дерев, леви при вході до будинку. Цікаво, що люди, які тут взялися охороняти маєток, заходили туди і роззувалися, вони дуже бережно до всього ставляться, роздивлялися триповерховий маєток, в ньому все блищить, починаючи з вітальні, заходиш, потрапляєш ніби в музей, там кожна подушка навіть у вітальні зі стразами, ручка на дверях, навіть кожен брелок на ключах у кожному замку теж із цінними камінцями, вази, все у позолоті. Важко це все описувати, тому що ніби потрапляєш у якийсь Лувр, золоті крани у вбиральнях, у ванних кімнатах, алтар у кожній спальні, все в позолоті. У спальнях, загалом у будинку дуже дорогі меблі, які важко оцінити, яким одразу оцінити складно їхню цінність. Видно, що вони всі на замовлення. Дуже багато, примітно, що дуже багато ікон, картин, вони прямо пачками стоять на верхніх поверхах. Окрім всього будинку, на стінах будинку. Примітно, що кабінет Віктора Пшонки взагалі нагадує храм. Там є навіть мощі святих, пачки картин з президентами, але найбільше творів мистецтва із самим Віктором Пшонкою та його дружиною. Вони в своєму будинку, очевидно, себе дуже любили і поставали в різних образах. Зокрема, Віктор Пшонка був в образі Цезаря, Наполеона, дружина в ролі княгині Ольги та, <coughs> перепрошую, російської імператриці Катерини. <coughs> Утім, тут господарі, очевидно, <coughs> любили все дуже проросійське. Були і статуетки російських царів, і картини їхні. Все в стразах. І цікаво, специфічну літературу читав власник цього маєтку, і ми знайшли дуже цікавий диск із надписом «Лікування від алкоголізму та вигнання бісів». Далі за маєтком іще дуже вражаюча сауна, а ще далі господарський двір. Там ми побачили і кіз, і гусей, і фазанів, і кролів, тому що, кажуть, Віктор Пшонка любив м'ясо лише домашнє, щоб воно було вирощене вдома. Загалом зараз на маєтку спокійно, тут і далі працюють самооборонці. Вони запевняють нас, що викликали людей, які можуть оцінити вартість Усього, що знаходиться всередині. А от люди, які сьогодні вдень вже почали приходити сюди як на екскурсію, попри багатство, цим всім не вражені, а діти з батьками навіть просилися вийти з будинку. Прошу, будь ласка, пряма мова.
Тут, коли дивишся на все це, ти просто розумієш, що грошей настільки багато, що не знали, куди їх запхати. І вони в кожний сантиметр намагались вкласти ці гроші.
Вразило все. Это просто, я даже не знаю, как сказать тут.
Снаружи выглядит, конечно, попроще, а внутрь, ну, наверное, попадал куда-нибудь в Лувр или в Лавр и говорил: я хочу вот так вот, я хочу вот так вот.
Да, снаружи. Просто музей, одним словом.
И после этого приезжали ребята, фотографировали и делали.
Я думаю, що цей Наполеон вже отримав своє Ватерлоо. І я думаю, що мало того, там ще й заступник Рінат Кузьмін.
Мы хотим ребенку рояль показать, чтобы она увидела, не на своем расстроенном пианино играет, а как можно еще красиво.
Цікаво, а хто зараз приводив будинок до ладу, щоб виставити на продаж, оскільки після втечі Віктора Пшонки з країни у 2014 році помешкання пустувало. З маєтку повиносили меблі, декор, познімали розетки, плитку та навіть видерли проводку.
Листопад 15-го. Охороняти вже майже нічого. Цього разу сюди заходять активісти, які зберегли Межигір'я. Кажуть, пильнуватимуть і це подвір'я, поки його долю не вирішить суд. Тоді Феміда вже постановила арештувати землю тікача прокурора, поки той із сім'єю у розшуку. У якому стані господарство можновладця, ми рушаємо глянути вже аж у лютому 18-го. А хто тут сьогодні господарює? Нас без проблем запускають люди у формі, ким уповноважені і ці вартові, як і 4 роки тому, не кажуть, запевняють, якби не вони, від будинку не лишилося б і цеглини, що розкрадали тут усе. Помічаємо ще при вході. Гараж без воріт, вхід до будинку вже без левів, лише з фотографіями заможних втікачів. Коли чиновники часів Януковича поголовно тікали з країни, тоді люди, які називали себе активістами, так само масово почали заходити у їх маєтки. І коли відчинилися двері і до будинку Пшонки, камера ТСН тоді першою серед усіх журналістів потрапила сюди. Це була моя зйомка, і я пригадую, як в ту мить усі заціпеніли. І ви знаєте, навіть не від розкоші, а від того, як тут було усе в позолоті, наче в царських покоях. В народі тоді одразу ж це прозвали пшонка-стайл. Нині ж тут усе розграбовано до останньої розетки. За розхристаною вітальнею басейн. У 14-му ми застали його таким. Нині тут хіба залишки од мозаїки та розбиті колони. Сходи нагору до спалень власників були такі. Зараз від них один скелет. Ми з острахом піднімаємося на другий поверх. А ось тут, пам'ятаю, був кабінет Пшонки. Він тоді шокував усіх чи не найбільше. Бо у цьому кутку стояли мощі святих, а ось тут лежали музейні безцінні видання.
Гостьова спальня була такою, нині ж у ній до останнього камінця здерте мармурове підвіконня, валяються пляшки від горілки і одні рами від картин. За стіною була спальня онуки Пшонки. Від білосніжного інтер'єру немає сліду. У стінах навіть видерта лінія живлення для кондиціонера, і так по всьому дому. Мародери вигребли усе до останньої розетки. А на третьому поверсі була так звана галерея Пшонки. Ось на цьому місці, пам'ятаю, ми знімали раритетну зброю, згодом з'ясувалося, вона була вкрадена. Але мене особисто тоді вразила кількість картин. Їх тоді було так багато, що отут вони не поміщалися, тож їх, як оселедці, тісненько пакували навіть ось у цих застінках.
Комусь дійсно довелося гарно пропотіти, щоб привести будинок, як то кажуть, до товарного вигляду. Як не як, але півмільйона доларів просять за цю нерухомість. Журналісти видання «Інформатор» стверджують, що поспілкуватися з ріелторами, які продають розкішний будинок, їм не вдалося. До них банально неможливо додзвонитися. Однак з оголошення щодо продажу помешкання можна дізнатися, що ж пропонується за такі гроші.
Загальна площа будинку 511 квадратних метрів. Площа ділянки 30 соток. Вишуканий будинок з вдалим плануванням, просторими приміщеннями. Ремонт та облаштування з якісних дорогих матеріалів. Неймовірне красиве меблювання. Меблі та предмети інтер'єру елітні італійських брендів. В будинку вітальня з великим авторським каміном, столовою зоною, окрема кухня, декілька спальних кімнат, зони відпочинку, є сауна, басейн на кожному поверсі, ванні кімнати та санвузли. Комунікації, електрика, свердловина, каналізація, септик, газ, газовий двоконтурний котел, опалення газове. Територія закрита цегляним парканом, відеоспостереження. На території є будинок для охорони, гостьовий будинок з двома гаражами, відкритий басейн, озеро, прогулянкова алея. Вартість $900 за квадратний метр.
Як бачите, стиль будинку не змінився. Все той же несмак та безглузда помпезність. Одним словом, пшонка-стайл. У мене взагалі складається враження, що або це ті ж самі речі, які були у цьому будинку, але їх просто винесли найняті власником мародери, або ж до помешкання завезли інше добро сім'ї Пшонки, яке тихенько пилилося по інших елітках ексгенпрокурора-втікача. Ба більше, місцеві повідомляють, що вже бачили у Гореничах втікача Артема Пшонку. Втім, на продаж нерухомість була виставлена ще у січні, але з того часу покупців на будинок не знайшлося. Проте колишній генпрокурор не сидів, склавши руки. Улітку минулого року Віктор Пшонка виграв судовий процес у Європейському Союзі, домігшись скасування санкцій для себе і свого сина Артема Пшонки. Генеральний суд ЄС ухвалив рішення, пославшись на помилки в оцінці та сумніви в тому, що вони були засновані на досить твердій фактичній основі. А як вам новий старий пшонка-стайл? Ви б купили таке житло, якби мали зайвих півмільйона доларів? Напишіть нам у коментарях.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.